Друзі, усім привіт! І сьогодні день ми розпочинаємо з відвідування улюбленого пляжу. Ще раз насолоджуємося кришталевою водою та цим прекрасним океаном. Звісно, у нас сьогодні час для згадування усіх пригод, які ми пережили, і день вдячності за кожну мить цього неймовірного відпочинку. І ввечері нас чекає не близька дорога додому, а зараз час для насолоди кожною хвилиною. Спогади, які зігрівають нас у будні. І після повернення додому ми будемо ще згадувати, згадувати, обговорювати це не один день. Перші дні нашого відпочинку син приглядався до океану, підходив до нього з такою надзвичайною обережністю. Та зараз, коли пройшло вже цей період, він адаптувався і, як бачите, це вже зовсім інші відносини у нього з цією водою. Кожен раз, коли хвилі впадають до його ніг, він кричить прямо від захоплення. Усмішка його світить яскравіше цього сонця. Це незабутні миті радості. Син знаходить щастя в простих речах, у звуках природи, в шумі океану, у відчутті цієї піскової текстури в руках. Цей відпочинок, ці миті особливими для всієї нашої сім'ї. А особливо в ті миті, коли маємо щастя спостерігати за цією дитячою веселістю, за цією щирою посмішкою, за цими щирими емоціями. І, звісно ж, ми з коханим насолоджуємося красою цього острова, спокоєм, тим паче, коли удома зараз осінь, прохолода, а тут температура в межах 25-28 градусів, теплий океан, відмінні пляжі, гарний відпочинок, водні розваги, смачна їжа. І саме така пора, коли ідеальний час для спокійного відпочинку. Зараз саме той час, коли пейзажі довкола стають більш живописними через меншу спеку вже відповідно, і приємніші умови для відпочинку саме на відкритому повітрі. Уже на шляху від океану до номера замовляємо ще собі свої улюблені коктейлі.
У нас тут при вході в готель змінили нову таку зону, вони виставочну роблять. І це, я так розумію, основа, на чому тримається робота готелю, що є основними засадами, такими принципами роботи готелю. От зараз вам покажемо. Ось так виглядає при вході в холі. Готель має назву Princess, і от в них символ ця корона, і от вони скільки? 8 корон, да, виставили? Так ми от подивилися, якби обміркували. Це виходить травичка, камінці. І тут різні приладдя такі людей, які доглядають за ландшафтним дизайном в готелі. Далі прибирання виставлено як одна із невід'ємних частин функціонування та існування готелю. Далі наступна розваги. Ну і, звісно, це адміністрація займається організацією цього всього. Так. І як же ж без основної ізюминки готелю та відпочинку це океан, морські прогулянки, відпочинок на березі. Така корона. Наступна корона – це є бухгалтерія, економіка, основа із основ, фінанси, ресторан, харчування, відпочинок. Ось така композиція. І тут ще дві у нас. Сам острів, історична цінність його та основні пам'ятки. Та вже восьма корона – це якби сантехнічні роботи. Вода, басейни, каналізації, підведення води в номера. Ну, одна із важливих сходинок таких роботи готелю. Ось так цікаво це все продумано.
Бассейн, океан, ресторан, океан, сойхот.
Кайфушки!
Это ресторан, океан, и море, и все, и море, и ресторан.
Йдемо вечеряти. Побачимо, що там буде новенького. Чим нас сьогодні здивують.
А диви, до речі, на пальмі, покажи. Які цікаві ягідки. Да? Побачили на пальмі такі цікаві ягідки. Такі плоди. І тут їх багато, там зверху ще зелені. А тут зломана гілочка. Давідік вже збирає ягідки свої. А тут шикарний відос і шикарний мужчина на фоні відосу.
Понятненько.
<laughs> А тут гори, які, да, видніються?
Само собою. Девід, go. Go, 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 go.
Ну, ці гори мають теж свій такий інтерес. Зелені гори — це своє, а це ці сірі гори, димка ввечері вже така цікава. І ці вкраплення зелені серед цієї чорноти пальми. Свій колорит дає. Небо на вечір стало трішки хмарніше таке. Хлопчик, ідемо вечеряти, рідний. Давай. І пальми ці такі різних видів. Цей стовбур такого типу. Ці низькорослі, а ці взагалі такі при землі цікаві. Це така доріжка, ввечері будуть світитися ці ліхтарі по сторонах. Ну, гарно, гарно, що сказати. Красиво зроблено, готель не новий. Він уже роки та роки йому, тому рослинність шикарна. Ми коли вибирали варіант подорожі, то були інші готелі більш новітні, та проте там рослинність не така гарна, не так зелено, так як все ще не встигло вирости. А тут номера, звісно, всередині комфортні, пройшли реставрацію, все. А ззовні таке все не 2000-х років, а ще задалеко до. Ось, ідемо повз корпуса. Ось такі корпуса, в основному невисокі, 2-3 поверхи. Всі такі біленьким пофарбовані, все доглянуте, гарне. Ось тут покажу вам гарний краєвид зараз на сходах. Сьогодні проходила, дивилась. Такий вид на океан, на басейн. Не знаю, чи буде на камері видно, чи вона передасть цю далину. Ось. Давідік, обережно. Там вдалині видніється водичка, океан, тут басейн, і тут зеленця.
І що у нас?
І тут виходять в людей балкони, вікна, які виходять ліворуч і праворуч корпуса, вигляд на океан. Ну так, океан вдалині, а у нас корпус аж там біля самого океану, і у нас він так досить близько. І так ми дружною сімейною компанією своєю йдемо далі.
Ось так. Ось такі тут пальми ще позаду мене гарні. Небо, звісно, теж дуже гарне. Хоча хмарно, але кольори ці, здається, хмарно. Но дуже гарно. Такі кольори прямо рожеві, фіолетові, сині і на цьому блакитному фоні. Це взагалі. Так, синочок.
Трики гарні.
Да.
Трики часті.
Листочок, ти знайшов осінь тут, да? Так, жовтень місяць. Кінець жовтня, ходіть.
Go.
Ось така краса. До речі, це дерево схоже мені на лавр. Не знаю, можливо, хтось знає лавр чи ні. Діма каже, що ні, а я от, ну, досить схожа. А, можливо, це знаєте, як у нас оці вазони, берізки кажуть на них. От вона сплетена, це, певно, в природних умовах цей вазон. Так виглядає. Тут ця краса.
Ти тобі не дав.
Квіти, особливо чомусь квіти. Незвично бачити в таку пору. Тут стовбури ще інші. Я спочатку чомусь дивилася на них з балкона. У нас там видно такі пальми. У мене геть була думка, що, можливо, вони чимось обмотані. А потім думаю, ну та ні. Ось так сірий, а далі іде так і зелений. Ми в захваті, нам подобається. Тут пропонують фотосесію.
Дев'ять.
Мені дав 5.
Так, 5 дав, дядя. Да.
Отак, п'ян.
П'янтик.
Я отак тобі.
Супер. Все, ми вечеряти. Хто вечеряє, обідає, снідає. Смачного! Така всяка смакота в Давидика, так. Що будеш їсти?
Оце, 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 і оце, і оце, і оце.
Так, що там в тебе? Картопелька, бери картопельку. Чи що? Вилочкою треба притримувати. Так, наколи на вилочку, а тоді ножиком обріжеш. Синусічок. Кицечка моя маленька. Отак, наколюєш, тримаєш другою ручкою. Тримай цією ручкою вилочку. Так, і ріж. Ні, тримай вилочку, там запхай. Так, і ріж. Молодець, так, все в тебе вийшло. Так, тепер на вилочку наколюй, ножика ложи. Так. Так, і їмо. Молодець, так. Тут хай буде тут. Смачно тобі. Рис, як це рис називається?
Всяке.
Різото чи?
Різотто, різотто.
Різото.
З мушлями.
З мушлями тими, чи як вони? Ну тут тільки ракушки, я нічого не знайшла. В тих ракушках от я відложила свої. Овочі, м'ясо, що?
Усі наші речі уже на рецепції, а ми будемо планувати нові подорожі та пригоди у майбутньому. Прощання, як завжди, трохи сумне, та воно символізує початок нових пригод та спогадів, які ми будемо зберігати з собою.
Все. Ми в аеропорту пройшли усі митні контролі, всі провірочки і піднімаємося в зону очікування. Пішли от в магазин тут уже. Після контролю перед гейтом посадки на літак. Різні сувеніри,
Ананас, да?
блокноти,
Лампочка.
магніти,
Смотри, лампочка.
Можна вночі скоро спати, да?
лампа, ананас. Ага. Кружки прикольні, да?
О, диви, пап.
Дивись, який
Такі яскраві. Все таки класнючі.
Ой, клас.
А диви, яка кузька.
Клас.
Черепаха.
А тут панда.
Такі сувенірні, да? І з цього боку класні. Цей попугай який. А, тут ще маленькі є такі, що сидять. Верблюди, м'які іграшки. Верблюди кружки. Ну і, звісно, верблюд. Гігант. Напевно, вріст природній. Досить високий. Взуття, хто забув. Різні аксесуари для плавання. Отут посуд цікавий розписаний. Це таке яскраве сумки.
То же самое, типа там стало.
Handmade.
Только уже 13 евро.
А воно більше, до речі. Тут популярне алоє вера, його тут вирощують. Ой, яке класне мило.
Тут він таке в форматі сухого алоє вера. Прикольно. Колір дуже гарний. Ми взяли собі такого типу сувенірчик алоє вера, тільки в іншому магазині. Тут прям пише 100%. Ми взяли такого типу взяли собі сувенірчик. Тут пише 100% алоє склад, ми взяли 99,9. Близько 8 євро коштує. А ця версія 13 євро. Різні креми, SPF, все з алоє в складі. Подушки під голову для дороги. Тут ще є різні соуси пікантні. Інструмент музичний. Щось таке цікаве, певно, місцеве. Сумки кокоса. Так, а тут такі попільнички для курців. У нас ніхто не палить в сім'ї, ми розглядаємо лише. Знову ж магнітики різні. Солодощі, носки, до речі, ще є. Можливо, в літачку комусь холодно в ноги буде або було. Кепки. Такий асортимент у загальному. Так, де це хлопці? А, хлопці іграшуньки дивляться. Де ж їх ще шукати?
Якась на миска.
Як не в відділі іграшок м'яких. Хто це? Давиде.
Да.
Такі сумочки, да?
Класно.
А, ти ви таких великих знайшла?
Давай.
Мгм.
А що це на землі валяється? Це викинули чи ні?
Ще один, ні.
Такі дитячі сумочки.
Пухнасті. Відділ із сумками, портфелями різними, капелюшки для дівчаток, подушки, до речі, гарної якості. А тут верблюд такий, що лежить, там стояв, а тут лежить. Прикольно. Знак, що не торкатися. Ось такий магазин. Давід не хоче виходити з цих яскравих кольорів. Ось такі далі вітрини цікаві. І тут ось такий магазин. Це яка акула. Морський коник. Це ще така рукавиця. Логопеди такі використовують. Логопедичну гру можна проводити. Такий шикарний морський коник.
Диви, мама.
Так, різні морські жителі. Тут такі віконечка. Ми як на підводному човні. Отак виглядає. Яка цікава ж задумка.
Mały baby shark.
І там ще одне вікно. Ось така ще класнюча акула тут є всередині.
І так, до посадки на літак у нас вже залишилося близько 10 хвилин, і ми будемо поспішати в дорогу додому.